Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.
Дужче й дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром, це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки світ весняний по садах. Світлі йдуть матері, зір їх красою сія, сонце і пісня вгорі, це Україна моя.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Єднаймося, братаймося в товариство чесне, хай братерством, щирими трудами Вкраїна воскресне!